Скликання обрано двадцять два депутати. На сто другу позачергову сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєстрували шістнадцять депутатів з числа обраних. Кворум є, сесію оголошую відкритою. Регламент: доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше. Про затвердження порядку денного сто другої позачергової сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Так, доповнень, питань, зауважень нема в нас. Хто за, прошу голосувати. Так, Капіця за, Михайлюк за, Чаговець за, Твердохліб за, Марус, е, Марусенко за, Рудак за, Чаговець, не бачу,
Світлана Саховська.
Саховська за,
За. Чаговець за.
ага, Чаговець за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання друге про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто, там питання субвенції, яке надійшло до е, бюджету Солоницівської громади.
Питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капиця за, Михайлюк за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Чаговець за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про схвалення участі Солоницівської селищної територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-о-пліч згуртовані громади».
Дане питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіця за, Михайлюк за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про поновлення договору оренди землі з ТОВ «Нива СП», розташованої за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Вказане питання було розглянуто на земельній комісії. Е, Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіця за, Михайлюк за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.